Мамо, ми хочемо квартиру продати. Ти ж не проти? Каже мені донька. Проти, звичайно. А що тобі не подобається в тій квартирі, яку ми з батьком вам подарували, питаю. Донька спочатку запнулась на хвилинку, а потім видала текст, від якого мені досі неприємно. Ти не запитала моєї думки ні про те, яку я хочу квартиру, ні про те, в якому районі. Мамо, ти просто все зробила на свій розсуд, а мені не подобається ні планування, ні район, каже вона. То що ж це виходить, що я працювала в Іспанії 7 років, щоб дитину свою житлом забезпечити, а їй не сподобався подарунок? Та мені так прикро, що словами не передати. Я виростила доньку егоїстку, від якої не почула слово «дякую», зате почула багато нарікань із розряду, що я зробила не так. У мене була дуже гарна робота, де мене цінували і де я мала багато друзів, але зарплата була невеликою, в той час як донька підростала, і я розуміла, що вона от-от прийде і скаже, що виходить заміж. А що ми з чоловіком зможемо дати їй у придане? Знаю, що це звучить старомодно, але ми з пустими руками з дому дитину не могли відпустити. Тому я і наважилася все кинути і їхати за кордон на заробітки, хоча мій чоловік тоді мене дуже умовляв не робити цього. Ми доньці дали освіту, а решту нехай вона уже сама працює і дбає, сказав чоловік. Але я його не слухала. Уявляла, як мені буде соромно колись перед майбутніми сватами, що ми нічим дитину свою не забезпечили. Я поїхала на заробітки в Іспанію і стала всі зароблені гроші на квартиру відкладати. На це я витратила довгих 7 років, собі у всьому відмовляла, аби лише швидше зробити те, що задумала, бо розуміла, що в будь-який момент донька може оголосити, що вона виходить заміж. В принципі, так і сталося. Перед Великоднем Аліна мені зателефонувала в Іспанію і радісним голосом повідомила, що наречений зробив їй пропозицію і треба приймати старостів. Я взяла відпустку і поїхала додому приймати старостів. На сватанні ми з майбутніми сватами домовились, що не будемо довго тягнути. І поки я вдома, нехай діти розписуються, а весілля зробимо в кращий час. Гроші я з собою привезла, і ми з чоловіком відразу зайнялись пошуком квартири. Хотіла доньці сюрприз зробити. Непоганий варіант ми знайшли біля себе, і ціна, і сама квартира нам сподобалась. Вона була повністю облаштована, але там ніхто ще не жив, бо господарі виїхали за кордон. Як і планували, в день одруження ми подарували молодятам ключі від квартири, чим дуже здивували їх самих і сватів. Всі зраділи, поки не пішли дивитись квартиру. Я свою доньку добре знаю, бачу, що вона стоїть, носом крутить, отже, їй щось не подобається. Але я вирішила не загострювати на цьому увагу, адже вона мала б радіти, бо не кожній молодій сім'ї щастить відразу переїхати в новеньку квартиру. З почуттям виконаної місії я повернулася в Іспанію. Була впевнена, що це питання уже закрите. Але днями телефонує мені донька і каже, що квартира їм таки не подобається, вони хочуть її продавати і купити іншу. Я сказала, що я проти, бо цю квартиру я на доньку оформила ще як дошлюбне майно, а наступна вже буде придбана в шлюбі, і в разі чого доведеться ділити з зятем, який прийшов до нас з пустими руками. Я не хочу робити сумних прогнозів, але ж в житті всяке буває.
Донька мою відмову сприйняла дуже негативно. Сказала, що для мене гроші є важливішими, ніж комфорт доньки. Скажу чесно, я навіть не знаю, як на це реагувати, так мені прикро. От де їхня вдячність? Купила квартиру і не вгодила. А що ви думаєте, хто з нас не правий в цій ситуації? І як тепер вчинити?